<clears throat> Перший виїзд у двадцять п'ятому році у нас. Взяли з собою рюкзачки.
Просто ми не побачили оце.
Сьогодні переночуємо і пішки підемо гулять.
А так краєчок чуть-чуть.
Тихо.
М.
Дивись, це ми машини спустили, і все пішли.
Отак ось по краєчку тут раз.
А як дерево лежатиме?
Так як воно там. Риба, перша риба, Борисович.
О, щось горить.
Я бачив.
Тюлька. Тут, тут ще нас не було. Кому вже в воду лізе.
Вода теплюща.
Угу. Залазь купатися.
Ні, так можна купатися сміло, вода, зайди. Вода двадцять градусів.
Я в кросовочках.
Так. Вода, вода не то, що тепла, а теплюща.
Що ми проїжджаємо далі?
Яке сьогодні? двадцять п'яте квітня?
Да.
In-out. Вода двадцять три і дев'ять. Хоча щось мені не віриться.
Дивись, все далі буде тепліше.
То щось з градусником не то, наверное.
Пошли по чарці ви.
Хоча ні, вода не прям, ну то есть, не холоднюча.
Дивись. Іди глянь. Щоб не казали, що він заглючив. Тут тепліше, диви.
двадцять чотири і один. А на вулиці скільки?
два чотири три.
двадцять три мене показує.
Ну, як ми сітку поставимо.
От що треба дорослій людині для щастя? Отака річка, природа, дві банки і сало.
Не думайте, що горілка саме головне.
<laughs>
Горілка не головне.
Красота.
Аби було здоров'я і пить. Ну, звісно.
Ранок в лісі, на природі.
На цілий день впереді, ну.
Хвиля піднялася. Тільки що андатра бігла.
Сніданок.
Ми переночували. Зараз будемо спаковувати рюкзачки і вирушати аж, аж, коротше, майже до Канєва.
А в лісі так класно. Пройшов дощик. З трьох нуль три до п'яти нуль чотири, це кум каже.
Да, диви, труси мої даже почти висохли.
Женя постирався.
Так висохли.
Це ми зараз будемо розкладати по рюкзаках. Птички співають. Скоро ландиші підуть. А як ландиші українською? Конвалії?
Я не знаю. Не два я.
Видно, дивіться. Пацани купаються. Сьогодні у нас двадцять шосте квітня. На вулиці одинадцять градусів. Відеозйомка для потомків. А хлопцям пофіг, вони купаються.
Заказ там.
Так.
Вівторок треба везти вісім кубов вже в лісі.
З Коцьок їдемо. Нас вивозять у лісок.
Та ні.
По ничках.
Скоро будемо на місці.
Рюкзак.
А ти прицепчиками таки возиш її?
Да, а це машинка, ну як, ну газон бере п'ять кубов, я чотири.
А? Чотири.
Да. Я двічі привіз і нормально, бойці день працюють. Я це що, я, я включив.
Печем. А тут не перекопано, да?
Толя закопав.
У мене інженерні війська. Літра водки і копаємо, що хочеш.
І ти ж поняв? Їдуть, і, блядь, копають. А тоді Толя їде з хлопцями і закапує назад. А?
Закопує, да?
А ні, ну.
Ну що ні, ну кажи як є.
Ні, ну. Хлопці, діло в тому, що вам цього не понять. Що таке?
Да як не понять?
Ну, що ви живете в степу, а ми в лісі.
А, нас ліс за, за сто кіло, за сто метрів від хати.
Та, ну який там ліс?
Борисович, ну скажи.
Ні, ну да, ну наш ліс проти вашого, конечно, маленький, слабенький.
Ну так.
Понятно, що він маленький, але ж все одно під лісом.
Ну, ну все одно наш ліс є.
Все одно під лісом живемо.
Та який там ліс? То не ліс.
То лісопосадка, да?
А, так це ми в село назад вернулись, да?
Для нас же ж він то ліс.
Ні, тут, тут їдеш ліс, село, тоді ще ліс, село, тут п'ять.
Так це ми на центральну, на центральний в'їзд їдемо чи ні?
Ї... Ні-ні-ні.
Ні, та це ж ми вже їдемо.
Тут просто німці п'ять років були, вони не знали, що тут люди живуть.
<laughs>
Це е, дальній лівий угол соски. Я в тому году.
А, так ми сюди й пробували заїхати. Там теж перекопано було ж.
Де?
Ну це два роки назад було.
Ні, ми, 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 отам, ми отам заїжджали.
Там перекопано, а тут закопано.
Да.
А тут озеро ще далі є.
Да, да, високо. А тут тёлка моя живе, чоловік приїхав.
На всьому муфлони ходять справа.
А я.
Да-да.
А, ау!
А кстати, кому такі козли треба? Не за дорого.
Поїхали, не надо, поїхали.
Ні, чуєш, ти гля.
Ніхуя, це от зоопарк?
Да ні, це
Свиняки. Наше місце. Місце сили. Хвилі які. Оце на сапі можна покататися. Вітер.
А, дай зажигалочку. Ух, бля. Хуя.
А це наша ще? Так це ми ж робили, да?
Кого?
Да, в том, в том году ми робили.
Ступеньки, да. Але диви, як корні осипались, ти бачиш?
Ну трошки, ну, кстати, не багато забрало. Отам так взагалі не забрало ніхуя. Воно як було, так і осталось.
Ну тут корні осипались. Оце осипалось. Буквально. Я думаю. Ну. Ну я думаю, дивися, якщо взяти отак, отак було рівно.
Все. У нас почався справжній похід. Рюкзачки взяли і тулим. Воно Дніпро.
Висмалили, диви.
Оце?
Ну воно, диви, заточені.
Красота.
Вов, я проїхав, е, ні, там, там є ще класні міста, ну з домиками сюди то не заїде. Є дуже офігенні міста для...
Ідемо туди на косу.
Там, там, на машинками хочеш іменно один.
Молоді сосни. Кстати, тут маслюка може бути.
Бобер, диви, бачиш?
Горка яка.
Бобер пиздує, диви.
Стежка прям. Це він натягує чи що?
А, тягає вверх.
Вирвало з корнем.
Ой, це береза?
Сам ти береза.
Ні, береза по-любому. Дивіться, яка береза. Йо-моє, велика вона, блін. Ідем, ідем. Ідем туди. Нам туди. Ми на косі! О, моща! Отак Дніпро може. А наш лагерь десь отам. Оце ми пройшли. Даже все видно. Ух ти, стежка. Дивіться, як саме вузьке місце. <laughs> А ми йдемо далі. Нам вже скучно. Ідем, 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 ідем. Е, тут навіть доски вибило. Але здержує, так, я так розумію, здержує. Тут здуває. Йти не можна, блін. Вітер такий, що просто капець. І скажіть, що це не море. Дніпро. От з домиками ми стоїмо. Подожди. Раз, два. Ну, десь, десь отам. Оце ми пішком пройшли. Пішком пройшли, а тут рибхоз. Тут маленький ос. А, воно точно столик. Фух. Волни які! Як на морі! Не шукай мене, а я на, а я на морі. Але вітер, блін. Вітер серйозний. Але красиво, диви. Ну чим це не море? Берега не видно. Йо-майо.
Біла сосна. Куди ми йдемо, блін? Диви. Йо-майо. Ти подиви, що робиться. Йо-майо. Ого. Тут такий бриз, як на морі. На тебе вода лється. <laughs> Прикольно. Та ти що?
А це закрило, що дивись. Це таку ви- висоту, диви.
Да.
А?
Це закрилки, блядь.
Що, що?
Ну, закрилки воно.
Да, так я ж тобі про що ж казав.
З пінопластом.
А з чого ти думав? Ось що, диви. Але остатків нема.
Блядь, нашли уламки шахеда, блядь.
Може, може пособирали пацани, поняв? Ось сюди провода, блядь, пиздують. Це ось о.
Ось воно.
Ось все воно. А не. Не отак.
Не, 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 не.
Не отак. Ні. Ось все, ну стоп, стоп. Ось все воно.
Да, да.
Бачиш? Оця часть десять.
Так як воно видержує, блін? Це ж пінопласт, блін.
А ця часть десять.
Це закрило, це реально закрило, блін. Короче, нас занесло туди, куди ніхто не ходить. З одної сторони вода, з другої сторони вода. Ми отак оце в кущах пролазимо і надіємося, що там є проход на остров. Ну, вероятність дуже мала, бля. Все, прийшли? Кажу, все, прийшли. От туди нам на отой. Зараз покажу. Фу. Куди нас понесло? А ні, наверное, пройдемо. Воно остров. Ой, тут навіть не видно, откуда ми прийшли. Ну, ми йдемо. Нарешті, наверное, останніх скільки? Років п'ять ми не ходили в такі експедиції. Нарешті баба нас визвала на день народження. Вона нас позвала. Ми навіть не знали, а оказалось, що ми організували свій похід на її день народження.
Ну, ти бачиш це біле?
Що це таке?
Баклан.
Тут снігу багато. Такі баклани.
Прийшли. А тепер дивіться, що роблять бобри. Отакі дерева. Просто здоровенні дерева обгризають, блін, вони лягають. Тут все положено. Ось, раз, два, три. Ось. Ось. Я його обхватити не можу. Отаке здоровенне. Обгризли падлюки. Стрілять їх треба. Короче, сіли переобідать, чим Бог послав. Ну, ковбасу отак йому. Кожний по куску вкусив, дай. Ну, нема ножика, що, що робить. Ковбаса хороша. Це п'ятачок, да?
Да.
Mm. Mm.
Це не п'ятачок.
Хороша.
Це цей. Е, ні.
Вінні-Пух.
<laughs>
Як його звали?
Нарешті ми вибралися. Виходимо просто. Це типу берега не видно вже. Моща! Диви, які волни, блін. Не, ну красиво, красиво. Ходім! Тут так дує. Ховаємося від вітра. Йо-моє, скільки конвалій. Устелено все. Але дорога є. Значить, сюди заїжджають. Заброшений просто домик.
П'ять год же сидиш, полазь, блядь.
З лежаками, диви. Лакірована, блін. Офігеть. Так воно відкрите, блядь. Офігеть. Оце, конечно, ось.
Постав, два лежаки,
Мусорка, столик, туалет. Вон далі.
Це, мабуть, рибгосп робив для відпочинку раніше. Просто заброшений. І дорога не їжджена. Значить, там десь або перекопано, або ще щось. Капець. Ну що, ми тут переночували. <coughs> Ми вже майже, майже дійшли до Кан... Купави Канівської. Вон такі бесідки заброшені. Тепер йдемо вже до траси, нас там заберуть. Вчора десь як мінімум п'ятнадцять кілометрів ми прогулялися з рюкзачками. Тепер йдемо. Як Бодя каже, ми ще туристи. Слава Богу. Там такий рибхоз. Гарно погуляли. Красота.